Вітаю! Сьогодні випити філіжанку кави ми запросили Андрія Букіна. Так сталося, що нарешті ми знайшли момент, коли між поїздками до зони АТО він знайшов таку можливість. Хто такий Андрій Букін? Багато хто на Сумщині знає, і не тільки на Сумщині, а й на сході України. Хто ще не знає, сьогодні ми детально розкажемо і розпитаємо у нього самого, чим же він займається і що він робить у зоні АТО. Вітаю, Андрію!
Доброго здоров'я.
Я тебе пам'ятаю ще з тих часів, коли частіше тебе називали Батон, і коли асоціювався, принаймні у моєму уявленні, ти із байдарковими сплавами, з туризмом, ось приблизно із такою місією. Сьогодні ти один із лідерів волонтерського руху на Сумщині. Ти відвозиш гуманітарну допомогу до зони АТО, дуже часто там буваєш. І багато хто тебе знає як на Сумщині, так і на сході України. А тепер давай по порядку. Відповідно до того, що ти робиш, як давно це ти робиш і чому ти взявся до цієї роботи? Адже волонтерство стало, ну скажімо так, основною твоєю місією вже безпосередньо, відколи почалась війна. Я права чи не права?
Так, десь так воно і сталося. Я стосовно того, як все почалося. Все почалося з Олександра Бойка. Він пішов добровольцем і був під Славянськом, і звернувся по допомогу.
Угу.
Йому потрібні були медикаменти, продукти харчування, ну таке там саме елементарне. Ми з друзями зібрались і якби незрозуміла була ситуація, як туди їхати, ну війна, якби преса пише про те, що там стріляють, якісь там сводки, Аваков постійно розказував про той батальйон. І якби, ну, із-за того, що не було якоїсь там чіткої, зрозумілої позиції, як туди добратися, ми звернулись в адміністрацію, був тоді начальником управління охорони здоров'я Сергій Бутенко. Ми попросили на швидку, і ми разом з Бутенко, це була наша перша поїздка туди. Ми на швидкої поїхали в зону АТО і, ну, якби відвезли там ті там необхідні речі, які там заказував Саша. І з того часу я почав їздити кожного тижня, це мінімум Це перша поїздка моя була 6 червня.
Возити гуманітарку, ну її ж десь збирати треба, якось збирати треба. Як оце все налагоджувалося? Що ти робиш для того, щоб зібрати найнеобхідніше? Як ти взагалі це найнеобхідніше визначаєш? Як це все, як весь процес відбувається?
Насправді це складний процес. Починали ми реально там з якихось там круп, тушонки, якось там, ну, таких елементарних речей, які просто наші друзі скидувались, ми ходили і купляли. Благо, що цих друзів було багато. А потім, коли ми зрозуміли, що це проблема не одного там батальйона, і така проблема, вона якби існує в усіх військових частинах, там, де перебувають наші сумчани, тоді ми почали розгортати велику кампанію, інформаційну в першу чергу. І тут була те, що якби є люди, ну там друзі, знайомі, журналісти, які допомагають там безкоштовною рекламою, безкоштовною поліграфією, соцмережі. Я колись зустрівся, ми зустрілись, була зустріч в місті Харкові. Я познайомився через соцмережі з волонтерами зі Львову. І у нас от була зустріч в Харкові. Він російськомовний львов'янин, і я україномовний сумчанин. Зустрілись ми в Харкові. Так от, після тієї зустрічі я приїхав додому і написав такий пост про те, що коли ми виграємо війну, то другим фактором цієї перемоги буде те, що у нас були соцмережі.
Цікавий акцент такий.
Тому що якби не було соцмереж, ми б не змогли, ну, надавати стільки допомоги, скільки ми надаємо.
Про соцмережі. Андрій Букін буквально 35 хвилин тому у соцмережах вже прийшов на цю програму. Коли він встиг написати і додати цей пост, я не знаю, але якось устиг. Ось останній. Друзі, потрібна фінансова допомога для ремонту БРДМ. Я не знаю, що це таке, для 15-го батальйону 92-ї бригади. Деталі пізніше. Можна вже про деталі, Андрій?
Ну, деталі будуть реально пізніше, тому що я ще не розмовляв з хлопцями, тільки була телефонна розмова. А це наш БРДМ, це броньована машина, яку передали на баланс нашому 15-му батальйону.
БРДМ що таке?
15-й батальйон. 15-й батальйон – це батальйон територіальної оборони, який був перекинутий в липні місяці в зону АТО, і вони стояли в Луганській області. Зараз їх трошки перевели в інше місце, вони зараз дислокуються поблизу Артемівська, і їх кинули на, ну, підкріплення, грубо кажучи, там, Дебальцевського плацдарму. І, відповідно, Техніка у них там, скажімо, м'яка, в не дуже гарному стані. І сьогодні приїхав один із командирів, який попросив про допомогу, що треба ну, там, запчастини. Це більше статей витрат немає, як запчастини, бо хлопці ремонтують в Сумах безкоштовно цю техніку.
Слухай, загалом можеш провести ось такий аналіз? Раніше, я так зрозуміла, більше продукти возили, так? А зараз більше перейшли там на якесь обмундирування, запчастини, щось іще. Чи я не права?
Ні, все так. Раніше це був побут. Побут, починаючи від продуктів, закінчуючи хозтоварами, лопати, сокири, там, ножовки, не знаю, утеплителі, шифери, там, ну, будь-що, доску везли. Ну, якісь такі речі. Зараз постійна стаття витрат – це камуфляж, ну, обмундірування, це якась там нижня білизна, це те, що уходить постійно. Це ватні штани, я не знаю, вже 1000 туди відвіз ватних штанів. А це якісь там теплушки і так далі. Це те, що уходить, ну, просто, ну, відправляється туди тоннами. От просто тоннами. А друга стаття витрат – це ремонт техніки. Це теж якби значуща така штука. Це і 27-й артполк, це і 92-га, ну, майже вся. 92-га бригада, для того, щоб було зрозуміло, це дислокується вона в Харківській області, і вона була сформована з Харків, Суми, Полтава. Відповідно, в 92-й третина сумчан, які пішли по третій хвилі мобілізації. І вони працюють, там є і артилерія, є і піхота, ну, якби от така от. І третя складова, яка є не менш важливою і не менш, ну, там, дешевою в порівнянні з усім, це оптика, це прицели, це прилади нічного бачення, це тепловізори, це біноклі, це там всякі там штуки, які літаючі.
Мені здається, що продукти зібрати було легше. А тепер де це ти все береш? І хто допомагає?
Відповідно, ну, людина ж не може потягти там більше, чим вона може потягти. Відповідно, ми починали з того, ну, з тих потреб, які могли закрити. Ну, і навіть зараз, коли мені там дзвонять і там замовляють щось там, то я їм кажу, що я вам нічого не обіцяю. Чи зможу я, чи не зможу, це питання тільки часу. Відповідно, щось ми закриваємо, щось ми не закриваємо. Відповідно, і ну, ми живемо в такому маленькому містечку, що ми не можемо там забезпечити навіть всіх сумчан там тепловізорами або ночниками. Це, ну, задача, ну, нереальна, просто нереальна. Навіть якщо всі бабушки-пенсіонери мені будуть приносити з пенсії по 50 гривень, все одно ми не зможемо купляти. Не дивлячись на те, що у нас великі заводи, там, ну, там, Керамія, технологія, вони там допомагають і фінансово, і допомагають їм і там всякими продуктами, всякими там хозтоварами.
Все одно це не покриває тих потреб, які є. Відповідно, ми виходимо на інші міста. Це Київ, це Харків в першу чергу. Виходимо на діаспори. Діаспори Канади, діаспора в Сполучених Штатів. Там трішечки допомагає Європа. Відповідно, ну, всі речі, які, грубо кажучи, коштують там від 50 тисяч і вище, це все куплено не сумчанами. Ну, те, що я передаю.
Слухай, ти сьогодні вже рахував, скільки разів ти побував у зоні АТО з гуманітарною допомогою?
Це нереально порахувати. Я просто, просто не уявляю. Справа в тому, що в вересні місяці нам люди з Штатів придбали машину. Тобто вони передали там частково кошти, і ми придбали свого буса, тому що проблема з транспортом, вона була дуже актуальна. У мене перестали мої друзі брати просто телефон, коли я дзвоню, тому що я їх задовбав.
Дайте машину, ага, дайте машину.
Да, дайте машину. І це можна звернутися там раз на місяць, а коли це там кожного тижня, це, ну, якби в напряг.
Ти працюєш не сам, зрозуміло, що таку роботу ти не можеш проводити сам.
Я працюю.
З ким ти працюєш? Хто це ми? Наскільки це широке коло людей?
Це дуже широке коло людей, знаєте, я кажу, це я і мої друзі.
І при цьому він посміхається.
Ну, це дійсно мої друзі.
Навіть ті, які вже не беруть, не знімають слухавку.
У кожного є свій якийсь певний ліміт. От, ну, людина, отримуючи 1200 гривень зарплати там, або там пенсії, вона більше там 200 гривень не може просто пожертвувати. І це глупость, коли ти там з цієї людини там намагаєшся збити там, чи ще щось. Так само підприємець, якщо він може виділити автомобіль там раз на місяць, ну, то є якби ряд об'єктивних причин, чому він не може цього зробити більше. Тому якби я все розумію. Всі ми люди, і ну, нам треба за щось тут жити, треба там будувати свій бізнес. Тому я якби не те, що не ображаюся, я з розумінням ставлюсь до всіх цих речей. Стосовно з ким я працюю. В першу чергу це та соціально активна молодь, яка там вчора ще була студентами, а зараз вони там підприємці або працюють в комунальних установах. Це активні підприємці, які зараз, ну, там, у яких є магазини, які там точки на ринках. Вони так само долучаються, збирають кошти, передають або товарами, або грошима, або соляркою. Це теж дуже актуально.
Все необхідне.
Плюс ряд знайомих, які працюють по різним комунальним установам, так само вони там намагаються допомагати, ну, чим хто може. Відповідно, ну, нас дуже багато. Ну, я б сам, ну, цю ношу ніколи не потягнув.
Хто з тобою постійно їздить безпосередньо туди?
Мій хресник їздить постійно, це Зінченко Дмитро. У нас дві групи водителів. Зінченко Дмитро, Міщенко Владислав і працівник Керамія Зленко Сергій. Ось так ми їздимо. Як правило, у нас дві поїздки на тиждень, це з вересня місяця ми по дві поїздки на тиждень робимо. І, відповідно, коли я дві поїздки їжджу, коли ми міняємося, ну, дивлячись від обставин, ті, які, ну, складаються.
Слухай, я так розумію, що раніше ти допомагав і возив допомогу не тільки військовим, а й мирним жителям.
Ні, я ніколи не возив мирним жителям.
Ніколи не возив мирним жителям?
Ну, як ніколи не возив? Справа в тому, що я, ну, там пару разів їздив в Дружковку, в дитячий будинок.
Угу.
Мене просили там про допомогу, і я якби відвозив ці, ну, там, ну, це ж діти, вони ні в чому не винні.
Угу.
Після того, як звільнився Славянськ. А це було, ну, ще тепло було, я не пам'ятаю точно, це може бути серпень місяць або вересень.
Я чому запитую, чому тоді в тебе з'явився пост на Фейсбуці стосовно того, що ти не будеш допомагати мирним жителям Луганської, Донецької області по тій простій причині, що люди, які запустили до себе ворога, вони в тому винні і мають за це заплатити. Було таке, це твоя думка така висловлена.
Так, це,
Поясни, будь ласка.
ну, це така от, ну, це був емоційний пост, тому що я,
Та зрозуміло, але чого? Що його викликало?
у мене була неприємна розмова з моїм, ну, другом, який мені допомагає там, ну, так само збирати допомогу. І колись до нас там звернулася людина, яка їздить там за поребрик, і вона просила інсулін. Відповідно, ну, там, у мене його і не було, але якби я нічого не зробив для того, щоб його достати. А він казав про те, що цей інсулін, він піде там для мирних жителів, там, для бабушек, у яких там немає аптек і так далі. Я знаю, що інсуліна можна, ну, для допомоги інсуліна можна робити операції при раненнях, і я розумію, що, в принципі, якщо людина їздить туди, то я не знаю, куди попаде ця допомога. І, відповідно, із-за цього у нас, ну, пройшла така дуже жарка дискусія стосовно того, кому ми допомагаємо, кому не допомагаємо. У мене є чітка позиція. Ну, це компанія, ну, як не крути, це велика компанія, і інформаційна, і по роботі так само. На самих початках, коли ну, там, я відмовлявся їздити, ну, і бути взагалі волонтером, і я казав, що у мене є якби там своя робота, і я буду працювати над цією роботою, там зібралось три сім'ї, яких я знаю з 2004 року, я знаю і дітей дуже добре, я знаю і батьків, і, ну, ці батьки кажуть, ну, треба допомагати, розумієш, що треба допомагати. І от в той час, коли я погодився бути волонтером і бути, ну, цією там тягловою лошадью, ми Чітко виокремили пріоритет і чітко виокремили цільову групу. Пріоритет наш полягає в тому, що ми їздимо тільки тому, хто реально потребує. Ми не передаємо ні в військкомати, ми не передаємо ні в артполк, там, ну, там, якимсь там генералам. Там.
Чітко своїм хлопцям.
Ми все робимо тільки руки в руки, для того, щоб не було ні спекуляцій, ні ніяких нарікань стосовно того, що а я йому приніс, а він не передав, ну, і щоб таких речей не було. Тобто є потреба, є заявки, я приїхав і з рук в руки це передав. Оце ось був пріоритет. Ну, якби, і він лишається такий пріоритет. І друга штука – це цільова група. У нас маленький городок, і ми не можемо потягнути, ну, ані фінансово, ані, ну, якось по-іншому, по допомозі всім Збройним силам. Да, мені жалко хлопців, ну, які там з Тернополя, і у них там немає там камуфляжу чи там антипростудних. Ну, так само немає камуфляжу і антипростудних і у сумчан.
Позиція цілком зрозуміла. Ти все пояснив, що ви чітко возите сумчанам.
Відповідно, да, чітко возимо сумчанам і сумчанам, які знаходяться в зоні АТО.
Але якби, Андрій, але якби не завершувався цей пост якраз фразою того, що вони винні в тому, що вони допустили ворога на свою землю. І вони підтримали його.
Так. Повністю згоден. Ну, я якби не відмовляюсь.
Не відрікаєшся від своїх слов.
Повністю, ну, на 100%. Ну, підтримую того, що тоді, коли все починалось, я в травні місяці ще побував в Донецьку, ну, в травні місяці 2014-го я читав тренінг стосовно там громадської активності і громадських ініціатив на виборах, на виборах президентських. Тобто ми до кінця були переконані в тому, що там вибори відбудуться. Я ніколи не думав, що там буде такий переворот. І наступний тренінг у мене мав відбутись в Луганській області через тиждень. І ми туди вже не поїхали, тому що у нас тренінговий центр був напроти будівлі СБУ, які захопили. Відповідно, захоплювали їх, ну там, 1000 людей. 1000. Для города-мільйонника це капля. Відповідно, ті люди, які допустили, ну, таку от штуку, ну, вони є самі винні. Не більше і не менше.
Ну, якщо зважити на те, що в 2004 році ти був наймолодшим студентом, навіть не студентом, а абітурієнтом, який у студентській революції брав участь, то, напевно, позиція твоя зрозуміла, наприклад, з цього погляду.
Ну, у мене є якби, ну, не те, що думка, це якби майже кредо. Насправді, ну, один в полі воїн. Людина одна, вона може зробити все, все, що завгодно. Вона може стати ким завгодно. Може стати митцем, може стати там художником, письменником, будь-ким. Ну, головне бажання. Так само і боротьба. Ну, от, якщо людина, ну, там, бореться за щось, то вона бореться. І якби не важно, скільки їх.
Туди.
Завжди знайдуться такі люди, які скажуть, ну, кожен вибирає, звичайно, свій шлях, і, ну, напевно, Андрій живе за рахунок того, що він займається волонтерством. Виникають логічні питання. Якщо він постійно займається цією справою, за що він живе, як він заробляє і взагалі звідки гроші?
Це такі питання, які я якби не афішую. Насправді я працюю помічником народного депутата, і мені народний депутат платить зарплату. Ну, я про це якби ніде не пишу, і в постах я не зазначаю народного депутата, відповідно, по його проханню. І, відповідно, оці ось там 9 місяців він платить мені зарплату за те, що я якби займаюся волонтерською діяльністю. До цього я працював в аналітичній конторі, і ми робили дослідження тендерів, якби ця робота якби просто переклалась на інших людей, які так само займаються аналітичною роботою. А я займаюся, ну, волонтерством, відвожу вантажі туди на схід. А за це, слава Богу, він платить мені зарплату, і якби мені не приходиться шукати ніяких там лівих заробітків. Да? Те, що ми збираємо всю допомогу, там, і матеріальну, і грошову, а 100% заходить, 100% воно, ну, витрачається на солдатів.
Тобто ви аж ніяк не благодійні фонди, які там декларують, що там 20%, наприклад, чи там 30% у них йде на те, щоб утримувати їх самих.
Тобто ми не працюємо. Так.
Тобто 100% зайшло, як ти кажеш, то 100% вийшло.
Приміщення. Ми зараз знаходимося на Покровській площі 6. Спочатку це була приймальна, я збирав допомогу в приймальні, і ми там за тиждень завалювали повністю приймальню всілякими там передачами і цим. Трохи згодом ми домовились з просвітою, і так само депутат платить там комунальну, всі комунальні і оренду за приміщення просвіти. І ми зараз знаходимося в приміщенні просвіти і зробили, ну, облаштували там склад. Ну, відповідно, завезли там стелажі вже давним-давно і просто, ну, вже обростаємо.
Андрію, юридична освіта, правильно?
Юридично.
Банківська академія, приватний підприємець.
Приватний підприємець.
Надавав юридичні послуги як приватний підприємець, зараз волонтер. І це при всьому при тому, що батьки тебе бачили міліціонером в майбутньому, так?
Ну, десь так.
А як так вийшло?
Ну, 2004 рік багато що змінив в свідомості і все в 2004 році, насправді, все змінилося. Будучи абітурієнтом, я побачив про те, що, ну, якби студенти, громадська ініціатива,
Це тобі на той момент років 16 було приблизно?
мені було тоді 17.
17.
17, да. А на другому турі виборів, на третьому турі виборів, я вже перший раз голосував, будучи в Харкові там якимось спостерігачем. Чи, ну, десь так було.
І якби все змінилось. І з 2004 року я займався громадською роботою. Ну, от просто займався громадською роботою. Байдаркові сплави, гурби Антонівці, я не знаю, там студентські школи лідерства. Ну, на той час, от в 2005 році ми познайомилися з Олександром Бойко і вже 10 років працюємо разом, ну, в тих проєктах, які там, ну, є, якби у нього, у мене. Відповідно, на той час нам здавалося, що виховання молоді – це є, ну, найважливішою складовою.
Коли батьки зрозуміли, що міліціонером ти вже не будеш.
Коли я, мабуть, перевівся на заочний і пішов працювати в новостворену комунальну установу Центр дозвілля молоді на третьому курсі. Дома це був шок, істерика, там, як ти ж це? Ми ж там думали, а ти на заочний.
Це тато твій на той момент уже був заступником начальника МВС?
Та ні, ще не був. Ну, він був на пенсії, а став він заступником, не знаю, у 2009-му, мабуть, або в 2008-му.
Угу. А що зараз твої батьки кажуть про твою діяльність?
Ну, переживають, якби. Ну, а що зробиш? Маємо те, що маємо. Ну, слава Богу, вони хоч розуміти почали, що чим я займаюся.
Ой, слухай, зараз вся Україна живе в очікуванні того, що ну от війна нарешті закінчиться. Ну нарешті спрацюють мінські домовленості. Уже всі розуміють, що не спрацьовують вони, але тим не менше всі сподіваються, всі дуже надіються.
От колись
Ти останній раз був там 13-го, ти заїхав туди лютого, так? І в суботу ти там був, це 14-те, якраз на День Святого Валентина, і повернувся в неділю. У тебе пост на Фейсбуці, ти описуєш якраз, як ви туди їхали, що доріг там немає зараз, і весною буде ще важче туди потрапити. Який настрій ти там побачив? Що там зсередини думають з цього приводу самі бійці, як вони сприймають це все?
От все по порядку. Перше почну стосовно там мінських домовленостей, миру і так далі. Макіавеллі колись написав про те, що, ну, війни нельзя избежать, її можна отсрочить до выгоды свого противника. І в даній ситуації це найвлучніша фраза, яка може бути. Ну, просто найвлучніша. Війна буде в будь-якому випадку. Вона може бути через місяць, вона може бути там через півгода. Війна в будь-якому випадку буде. Росія нарощує свої військові потуги, вони перекидають військових, в Крим перекидають військових, вони перекидають в Ростовську область військових. І якби це ж, ну, це всім відомо. Просто всі закривають очі і, ну, вони не хочуть цього бачити, аналізувати. Коли Хлопці Щастя кажуть, що з Луганська, з міста дві третіх солдатів ЛНР, так званих терористичних ЛНР, перекинули на Дебальцево. Всім було зрозуміло, що в Дебальцево буде штурм і що ніякі мінські домовленості вони не спрацюють. Чому, ну, не підготували ані відхід військ, ані там, ну, усилення якогось не було? Ну чому цього не відбувається? Ну, якби це питання такі риторичні. Але тут питання ще в іншому, що у нас ну, скоро рік, як буде йти війна, і у нас суспільство досі не налаштоване на війну. Тобто, насправді йдуть паралельні світи. Ну, там один світ, ну, там Друга світова війна, там хлопці в валянках, в ватних штанах з АКМами бігають по полю, і з техніка, яка не їздить. А тут у нас, ну, я не знаю, там дискотеки, танці, гупанці, фітнес-клуби, ну, якби, і мало що змінилось. Якби сюди війна не дійшла, і її немає там в свідомості. Я не кажу про те, що треба там, ну, жити війною. Я кажу про те, що ну, людям, ну, треба думати про те, хто їх захищає. І якщо там зараз, ну, хлопці там, ну, не дай Бог, з ними щось станеться, або там буде якийсь там значущий прорив, то вони будуть в Харкові. І от останніх 2 дня Захарченко каже про те, що ми Харків візьмемо за 2 дні. Якби, ну, я не думаю, що так станеться, але, ну, факт в тому, що якби до цього не готове суспільство. І насправді державні органи, вони роблять недостатньо для того, щоб суспільство цим жило. Треба перебудовуватися. Нам всім треба перебудовуватися. Ну, на якусь там, на війну, на військовий стан.
Усвідомлення не вистачає.
Усвідомлення війни, так. Друге питання – це ну, там, відношення солдат до самої війни.
Повертаючись...
Дуже така філософська штука була. Я забирав Щастя двох військовослужбовців. Один в добровольцях був в Айдарі, а інший був ВСУшник. І той, і той вони воюють. Вони на самому передку. Ми до них дуже часто їздимо, і якби, ну, я їх дуже добре знаю. Це не то, що там, ну, хлопці в тилу сиділи, да? І ми всю дорогу розмовляли на різні теми, там, хто як атакує, хто куди біжить. Ну, і якби мінські домовленості, мінські оці переговори, вони ж теж нікуди не дівалися. Ми ж теж їх обсуждали. І, відповідно, от ВСУшник, він каже, ну, там, при всій любві, я просто переказую його слова, нехай швидше війна закінчиться, і будь-як, ну, і неважно, як вона закінчиться, нам потрібен мир. Ну, от якби, от, це ось думка. Айдаровець каже про те, що нам потрібна, ну, нам потрібна перемога.
Перемога.
Так, війна закінчиться тоді, коли у нас буде перемога.
Крапка. Оце ось дві думки, якими живуть солдати. І от так воно від Щастя аж до Маріуполя. Добровольці кажуть про те, що лише перемога. ВСУшники кажуть, що скажуть, так і буде. Ну, мир будь-якою ціною. Донбас отдать, Донбас віддамо. Ну, якби, я не кажу, що всі, але, ну, переважна більшість. Оце ось думка. Але всі відважно сражаються. І ті, і ті. Но, якби, різні підходи. Ось таке от спостереження, можна сказати.
Андрію, якщо хтось, подивившись сьогоднішню програму, захоче допомогти, ну, може, якою грошима, може, якоюсь посильною своєю допомогою, куди звернутися, яким телефоном, за якою адресою?
Покровська площа 6, перший поверх, можна приходити. Ми працюємо з понеділка по п'ятницю, з 9 до 6. На вихідних працюємо з перебоєм, ну, так само працюємо.
Українцям в Україні, чого найбільше їм сьогодні не вистачає? Для того, щоб настав отой поворотний момент для України, коли б вже стало зрозуміло, нарешті, яким буде завтрашній день України.
До майора всіх треба розпустити в армії. От реально, до майора всіх звільнити, всіх генералів. Просто от всіх. Розпустити генштаб. Міністром оборони призначить Семенченка, а начальником генштабу призначить Яроша. Оце тоді буде поворотний момент. Це перша штука.
Ти думаєш, це кардинально змінить позицію?
Це кардинально змінить.